Сьогодні 3 жовтня, 23 рік. Ось приїхав на подсолнух, який ми в цьому році сіяли. Ось так він виглядає. От. Ну, на ці умови і цей рік довольно непогано. От. Кошики непогані. Густоти трохи є. Так що скоро будемо починати жнива. Подивимося, як нас порадує наша робота. Отакий ось сонях. Чистовато. Загалом мені подобається. Добрий день, сьогодні 6 жовтня. От, і ми приїхали косити соняшник, той, який вийшло у нас в цьому році посіяти. От. Перше хочу сказати, подякувати ще Богу за те, що дає мені займатися любимою справою. От. Несмотря на те, що війна, у людей дуже погані в деяких справи, дехто не може займатися цим сільським господарством. У мене є можливість на невеликому кусочку, який трошки вдалечині від основних масивів, де йдуть бойові дії, займатися любимим ділом. От. Ну, соняшник, скажу так, багато не дає. Тут все робилось по мінімуму. Не було просто можливості нормально все зробити. От, ціна теж не радує. Але тим паче ми можемо займатися сільським господарством. От. Дякую за те, що Бог вберіг цей комбайн. Бачите, да? Ми його ремонтували. Дуже повезло йому. Таких дуже серйозних не було пробоїн, як кажуть, але пошарпало.
От. Ну, хочу трошки відступити від теми, порозмовляти на щодо того, що, на жаль, сільським господарством в нашій країні людям, які вміють і хочуть цим займатися, от, не дуже сприяє. Хоча наш народ весь час боровся проти кріпацтва, проти панства, хотіли, дуже любили займатися сільським господарством, любили землю, наш народ любить це. Не всі, але дуже багато. І зараз хто пролива кров, хто сльози, хто піт свій, заради того, щоб була наша держава, щоб ми були незалежними, щоб ми могли займатися любимими справами. Я дуже не розумію того, що землею займаються раді грошей. Вони самі нічого не можуть робити, у них багато грошей, вони вкладають, наймають. От. Ну, я розумію таких людей, господарства, які ще дбають там про суспільство, про села, у них там в хорошому стані, вони вкладають гроші. Але таке це єдиниці. В основному всі хвастаються, що ми налоги платимо. Ну, знаємо, які вони налоги платять. Особливо четверта група. От. І так от, я так скажу, що сім'ї моїй прийшлось виїхати. І нема землі, нема місця. Немає людині займатися своєю любимою справою, приносити користь державі. От. Я сам, як бачите, і комбайную, і вожу. Розкажу, що десь місяць, ну, багато я цей комбайн ремонтував, встановлював, там, гроші вкладав. Декілька днів назад я його пригнав, цілий день гнав, 150 кілометрів. Сьогодні ще раніше жатку пригнав сюди. От, значить, сьогодні пригнав КАМАЗа. Да, я з товаришем, він на легковій машині підстраховує мене. Але я кошу і вожу сам.
От. Ну, а що робити? У мене кредит. Кредит, як бачимо, ніхто не списує. Купував я трактор, трактор був пошкоджений внаслідок бойових дій, але прийшлося його самому встановити. Теж дякую Богу, що не дуже було пошкодження, не дуже велике відносно. От. А кредит в тому році платив, в цьому році треба платити, ніхто нічого. Будинок розгепали. Склади є, але вони теж побиті. Соняшник ложити нікуди. Приходиться продавати. От. Ну, як завжди. Твої проблеми — це тільки твої проблеми. Але будемо мати надію, що ми зможемо займатися любимим ділом. Ми розраховуємо на свої сили. І ми ще молоді. Тому думаю, що все вийде. Немає такої цілі займатися заради там грошей. Якщо й займатися великим об'ємом, то тільки заради того, щоб щось зробити на цьому світі. Це може бути різне, але тим паче, хто зна мене, той вряд ли скаже, що заради грошей. Це така суєта і опасність. 2 дні назад був тут на полі, дивився соняшник, кілометра 3-4 так лягали касети, що заради грошей воно не треба. От. Ну, косимо соняшник. Чесно сказати, урожай не дуже. Я думаю, що якщо на 15 вийдемо, то це буде нормально. Але може навіть і далеко ні, тому що сказати дуже сложно, натуру я ще не знаю. От. Сонях нормальний, але ж трошки в нас не вийшло зробити так, як потрібно. От. Да, і за скла так от нормально і картинку не покажу. Ну, це таке скло. Слава Богу, що воно держиться, бо нове скло 120 тисяч стоїть. В тому році стоїло, так що просто не варіант його купити. От, ну думаю, що так трошки розказав ситуацію.
От. Отака сонях такий. Плануємо, що буде все нормально. Бо деякі люди взагалі остались без нічого. Хочу сказати, що я ніколи нікому не завідував, але з війною, чесно сказати, їдеш, вон косуля, ой, как красиво. Этот, їдеш, виїжджаєш від зони бойових дій, там кілометрів на 20-30, і бачиш, що у людей нічого не помінялося. І чесно сказати, ну, є зависть. Да. Ну, просто що людей це не зачепило, а тебе зачепило. Ну, дякую, то, що так зачепило. Не так, як, може, і деяких зміг рискнути і спасти техніку, там кое-що спас. Але, звісно, обидно, що війна прийшла до мене додому. І це ніхто не розуміє, крім тих, хто тільки в такій ситуації. Ну, дасть Бог, бачить все і все поміняється в лучшу сторону для нас. Ну, отакі от розсуждення я хотів поділитися. От. Всім дякую. До побачення.